Коли Т Ц К поїдуть на фронт і поміняють хлопців? Слухайте і дізнаєтесь. Але спочатку я хочу поставити питання тим людям, які досі вірять, що на вулицях викрадають чоловіків, щоб замінити військових на фронті. Ви що, за два роки так і не зрозуміли, що мобілізованими людьми нікого з військових не замінять? Є величезна кількість кадрових військових, які перебувають в тилу і не міняють бійців на передовій. І чого це ви раптом вирішили, що їх мають міняти прості селяни, робітники і трактористи, які не робили в своєму житті добровільний вибір ставати військовими? Чому люди, які ніколи не служили в армії, повинні йти і міняти тих, хто після двадцять четвертого лютого вирішив стати військовими? Результат все одно один – військових ніхто не міняє. Тилові кадрові військові дали присягу, служать в тилу і чудово почувають себе далеко від фронтового життя. Чому їх Т Ц К не відправляє на передову? Відповідь ви і так знаєте. У влади є завдання, поставлене світовими елітами, позбутися чоловічого населення України. І в принципі немає мети воювати з Росією професійними і підготовленими військовими. Замість того, щоб нормально готувати професійних військових, фінансувати і мотивувати їх, влада обмежує у правах цивільне населення, створює нестерпні умови життя, підвищує тарифи, ціни, податки і разом з цим знищує покоління середнього, а скоро й молодого віку. Ви думаєте, якщо українській владі накажуть викрадати для війни чотирнадцяти-шістнадцятирічних хлопчиків, вона цього не зробить? Вже стільки разів на телемарафоні говорилося: готуйте вже з десяти років своїх дітей до війни, бо дуже скоро влада візьметься і за підлітків. І лише коли всі вже закінчаться, тільки тоді влада відправить Т Ц К, поліцію та інших на фронт. А поки що вони потрібні, адже вони займаються мобілізацією, і це все подається народу як вимушений захід, щоб поміняти хлопців на фронті. Пройшло вже два роки репресивної мобілізації і нікого не поміняли. Тільки менше добровольців стало. І єдиний ще робочий спосіб залучати добровольців – це серйозні військові злочини з боку Росії. І очевидно, що це робиться спільно між двома владами. Буча, Маріуполь, Охматдит, да куди не тикни, якщо у влади є завдання розворушити народ, щоб ті добровільно пішли у Т Ц К, йде дзвінок у Кремль, замовляється обстріл, цей обстріл виконується, йдуть величезні жертви, виходить Зеленський і каже: ми потужні, ми сильні, ми незламні, ми помстимося. І такий метод ще слабо, але працює на народі, щоб той у свою чергу добровільно йшов у Т Ц К. Але з кожним разом це працює все слабше і слабше. Загалом ви мали помітити цю тенденцію, що як тільки українська влада розуміє, що цивільне населення якось раптом занадто сильно хоче миру з Росією, звідки не візьмись з'являється черговий обстріл, історії на кшталт Бучі або про те, як над якоюсь дитиною знущався ложкою російський військовий. Росія почала війну таким чином, щоб вона тривала якомога довше і загинуло якомога більше людей. Створюються такі умови, щоб мирні перемовини були неможливі, і війна тривала і тривала. Навіть якщо війну вдасться заморозити на поточній лінії фронту, воєнний стан не скасують, і Україна назавжди залишиться у стані війни з Росією. Ми живемо в оруеллівській реальності тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
Багато хто досі підтримує мобілізацію, режим Зеленського, те, що всі примусово зобов'язані говорити українською і так далі. Але це все підтримують в основному люди, які самі воювати не будуть. А у підсумку воювати будуть всі. Просто вони ще не знають про це, адже військові, які зараз на фронті, захищають майбутній мобілізаційний ресурс. А це все тягнеться, тому що це великий заробіток. Заробіток на геноциді величезної, колись п'ятдесятимільйонної білої слов'янської нації, щоб потім завести сюди тих, хто буде ще дешевший, ніж ми. Все сказане, це моя особиста думка, відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.